Осучаснення методів професійної підготовки та впровадження нових виробничих технологій у навчальний процес – головний меседж засідання, яке відбулось на базі навчально-практичного центру сучасних слюсарних технологій у ПТУ № 26.
Сьогодні майстри виробничого навчання і викладачі обмінювалися досвідом, обговорили питання підвищення якості професійної підготовки кваліфікованих робітників нашого регіону. А особливо ми звернули увагу на практичне застосування виробничих технологій в освітньому процесі.
Викладачам і майстрам виробничого навчання з професій машинобудування і транспорту провели різноманітні майстер-класи.
Шукаємо на капоті дві симетричні точки, в даному случае візьмемо ці уплотнителі. За допомогою дзеркала виставляємо, щоб уплотнителі ці стояли на одній лінії.
Такий захід в училищі відбувається вперше.
Сьогодні майстри виробничого навчання професійно-технічного училища на базі нашого центру проводять 5 майстер-класів. Це пов'язано з перший, один із майстер-класів розвал сходження, це у нас заміна колес, також у нас сверлільня з лазерною насічкою і також трубогіби і інша робота з гідравлічним обладнанням, яка дає можливість викладачам виробничого навчання всієї Полтавської області ознайомитися з обладнанням, яке знаходиться в навчально-практичному центрі.
Учасники зустрічі, які приїхали до навчального закладу з усієї області, були вражені сучасною матеріальною базою ПТУ № 26 та рівнем знань викладачів.
Нам дуже сподобалася організація та підхід до підготовки робітників. І ми сьогодні мали гарну можливість пройти майстер-класи, тобто підвищити свій професійний рівень, і, звичайно, в майбутньому краще підготовлювати кваліфікованих робітників для нашого регіону.
Організатори впевнені, такі заходи дадуть потужний поштовх у якісній підготовці майбутніх робітників машинобудування та транспортної галузі регіону. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.